Послухайте наш ранок. П'ята двадцять п'ять. Ранок у селі. Всім доброго ранку. Я вже проснулася ще годину тому. Вибрала курчаток, бо вже треба було вибирати. Гарно так у нас. Гарно у нас в Україні. Правда? Вибрала я курчаток. Ой, бо вже пищали дуже, бачите, водичку п'ють. П'ють енрофлоксацин розведений, ви вже знаєте. Так. Ну, ці яйця я закладу трош, трішки пізніше. Зараз роздуплюсь трохи. Ось курчатка ці, двадцять штучок, всі живі. Ще раз всім доброго ранку. Не хочу ні кави, ні чаю, кисле молоко. Вкинула дві ложки висівок. Так, от мені чогось так хочеться. От, на вулиці ще темно, половина шостої. У мене сьогодні робота. Робота. Треба ось занавіски зняла. То треба постирала вже, покажу вам. Ось бачите, занавіску зняла, вчора постирала, сьогодні треба почепити. Оце так. Ой, ху-ху-ху-ху. Треба мамки занести будильник, бо вона, це її будильник. Вона по-старому ще живе. Це в нас вже немає годинників. Телефон подивився, а вона не може, в неї є. Треба їй занести, хоч би не забудь. Оце вже буде такий сніданок в мене. Може, пізніше захочу кави, зараз не хочу. От, бачите як. Треба свій організм слухати, що він хоче. От не хочу ні кави, ні чаю, гарячого не хочу. Бо там коло інкубаторів жарко.
Поки вибрала. Курчаток треба було вибирати, бо вже пищали. То коли вже пищать, вони вже їм там некомфортно. Так. Відтоплюю кисле молоко. Буду творожок робити. Все. Пішла я, ляжу вже. Доброго ранку ще раз, бо то я так ще була сонна. О, попрацювала та й лягла. Це вже наче відпочила. Все, сьогодні в мене яка робота. Зараз піду, зроблю закладку. Потім буду, поставлю варити м'яско. Приготую мамки щось. Щось приготую, побачу. Ще не рішила, мабуть, борщ зварю. От занесу. У мене тут ось познімала коври, познімала занавіски тут, тут. Занавіски погладить, вікно помить і почепить занавіски тут і тут, на двері і на вікно. Так, і помить пол, помить посуду, бо тут Армагеддон, я не хочу показувати, бо страхіття що. І в ванній кімнаті теж, теж треба помити, почепити ту ж занавісочку теж, теж постирала її. І помить поли. Ну, це так. Поки що оце так на сьогодні. От. У мене ще плани у мамки там у хаті. Не, в ку... не тут, де вона, тут я вже прибрала, де вона, а там в хаті. Хата велика, треба зробити там побілку, познімати занавіски, постирати. Це геть віддільне питання. Оце так. Все, пішла я працювати. Давайте до включення. Сіла я поснідать. Салат, огірок, помідор, петрушка і йогуртом заправила. Три яйця варених і шматочок сала порізала. Так захотілося мені сала, вже давно не їла. І зап'ю сироваткою. Все. Всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Поїла, тепер закушую лохиною. От смачненько. М-м, таке добре. Одну занавіску вже почепила. Зараз цю. Ой, я так бачила, як Сережа її чіпляв. Так не хочеться чіплять, ну треба. Зараз помию вікно і почеплю.
Не люблю таке. Ой, фу, <laughs> Боже, на силу почіпляла занавіски. Боже, дівчата, мені оце саме, саме гірше, саме важче оце у приборці це занавіски. Капець, покажу вам. Так, вот. Один екзамен здали. І тут теж почепила вже. Ой. Ой, як же ж важко. Боже, що ж буде далі? Фу, хай Бог милує. Тут же ж не одна, тут же дві. Ось. Ось ця, як же ж показати? Ось. Ой. Ось така, а потім ще й така. Ой, Боже, Боже, який дурінь це придумав. Ну і без них же ж дуже погано. Все, слава Богу. Один екзамен здали. <laughs> Це казав, е, каже завжди Сережі сестри двоюрідної та чоловік Толік Валеєв. <laughs> Толік, привіт. Один екзамен здали. Все, слава тобі, Господи. Наліпила отаких гречаників. Курячий фарш, цибулька, перчик, сіль і гречка. Варена гречка зелена. Все, ставлю в духовку. Так, зварила зелений борщ. Ось дивіться. Квасолька, картопелька, яйця, щавель. М'яско я витягла, потереблю та й мамки занесу. Зараз спробую на смак. Зажарочку вже вкинула. О, трішки солі треба додати. Так, добавлю трішки солі і все. Все, зелений борщ готовий. Борщ зелений готовий. Все, чекаю на гречаники і буду збиратись до мамки. Так, котлетки підсмажились. Зараз посиплю їх ось сиром пармезан. Так, була в лікарні у мамки на фоні берези, дивіться, яка береза красива. Йду додому вже. Так. Пухші ноги ще. Ще. Ще треба, хай лежить. Сьогодні йду іншою вулицею. Дивіться, як гарненько.
Ухажують люди за своїми хатинками, дивіться, як люблять. Люблять свою хатинку, свій двір. Ось, будь ласка. Така наша вся Україна. Гарна. Ось дивіться, який гарний двір. Які квіточки. Гарненькі. Оце двір взагалі моя любов. Ви подивіться. Ой, як все з любов'ю зроблено. І жінка тут живе. Дуже красива, дуже розумна і дуже хороша. Дивіться. М. Ну просто. <laughs> Ну ты это заходи, если что. <laughs> Ой, гарно як. Моя любов тут живе. Моя Людочка. Моя сестра. Названа. Вона мене називає сестрою. А черешенька яка фулюсенька, обрізали її, і буде толк. Так, все, я упала. Геть не можу. Еле добігла із, з лікарні. Фух, все, лежу. Лежу, треба трішки відпочити, ще є робота. Все, давайте зараз вам відео виставлю, а потім буду щось далі робити. До завтра, до зустрічі. Завтра я на базар. Давайте, до побачення.